Всім привіт! Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні з вами я, Даша, та мої помічники. Це Петя та Маша. Дітки, а ви знаєте, що сьогодні за свято в нас?
Е, Сьогодні
День Святого Валентина.
День Святого Валентина.
День Святого Валентина. Добре, Петя, а ти знаєш, що це за свято таке?
Це, це свято, на якому е, в- вони розпізнавають е, то
Дві, дві закоханих людини, так?
так.
Вони зізнаються у коханні один іншому. Добре. І сьогодні ми з вами будемо робити листівку. Сьогодні нам буде потрібно з вами це листок паперу, який ми зігнули навпіл, серце, два кольори, фарби, клей П В А, так, ось такі ось палички. Дома можна зробити з підручних матеріалів таких палички. Та також ще потрібна нам буде з вами червона серветка, або можна любого іншого кольору. Та ось така, ось такий малюночок. Спочатку ми з вами беремо наші сердечки та кладемо ось так от їх а, посерединці нашої, так, нашого паперу. Тримаємо одним пальчиком. Інше я вам допоможу, відкрию наші фарби. Так, одна та інша. Так, дивіться, що ми з вами зараз робимо. Ми беремо нашу паличку, макаємо її у колір один та п'ять. Можна я на твоєму покажу? Так, добре. І ось так от робимо такі візеруночки. Такі відбитки треба зробити по всій області паперу. Так, Марія, можеш починати вже. Петь, а кого ти любиш?
Маму.
Маму? А ще кого є ще хтось?
Тато.
Тато, добре. Марія, а ти?
Мама.
Маму, а тата?
Тато і братик.
Тата і братика, добре. Петя, можна вже брати інший колір. Для цього нам буде потрібна з вами інша паличка чистенька, так? Макаємо та ставимо відбиточки на наші листівочки. Давай. Петя, а ти дивився якийсь мультик, де е, є якесь там кохання?
Попелюшка. Це як карандашами від, відписувати, і в, і в мене виходить
Mm.
Так, такий візеруночок. Так, давай я трошки тобі допоможу. Ось тут ми зараз по краєчку, там, де не вистачає, добавимо, так, фарбу. Так, фарбу, молодець. Так, добре, давайте вже закінчувати. Так, кладемо от сюди на серветку та піднімаємо наше серденько обережно. Піднімай, Марія, давай.
В мене вийшло.
Во, як гарно, так в нас вийшло з вами. Прибираємо наші сердечки от сюди. Добре. Тепер нам знадобиться з вами серветки. Беремо наші серветки з вами. І зараз я на прикладі Марії покажу, як вам буде потрібно робити. Ви її розгортаєте, відриваєте маленький шматочок від серветки. Так? І ось так, от дивіться, ви його робите, ось таку кульку робите. Петя, побачив?
Я вже кульку зробив.
Молодець, Петя. Бери ще, розгортай ще більше, тільки давай я тобі допоможу також. Ось так. Так, бери, відривай.
Я рву шматочок паперу та розгортаю їх в ось такий шар паперу. От так треба робити. І ми будемо е, ставити їх.
По колу, молодець.
Навіщо ми це робимо?
Ми робимо ці листівочки, щоб ви потім подарували а, своїм батькам. Нам буде з вами потрібно клей П В А.
Так, нам.
Ми беремо його, ставимо ось так от, промазуємо трошки, так, Марія, і клади сюди свою кульку. Ось так от. І тепер по контуру ми будемо приклеювати наші кульки.
Я роблю по контуру ставлю шматочки паперу.
Далі ми обережно відкриваємо нашу листівочку, так? Для цього нам буде потрібно з вами намастити клеєм усю картинку, так? От можна чи по краю, чи посерединці, і приклеюємо ось сюди.
У мене на картинці коти з кульками.
Марія вже в нас зробила, так? Яка класно, так вийшло у нас.
О, ось, ось, ось сюди, ось сюди.
Так. Так, ось сюди клей. Молодець. Так. Давайте покажемо, які в нас роботи з вами вийшли. Петя, тримай свою роботу.
І ось таке у нас вийшло.
Ось такі листівочки в нас вийшли на День закоханих. Так, Петь, кому ти подаруєш цю відкритку?
Мамі.
Так, таку гарну. Марія, а от ти?
Всім в моїй родині.
Всій твоїй родині, так? Тому що ви дуже любите своїх батьків і свою родину.
Днем Святого Валентина.
Муа!
Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!
Па-па.